Щодня ми робимо вибір, яку каву пити, що нам вдягти і куди йти. Нам здається, що ми керуємо своїм життям. Але чи насправді це так? Чи свобода вибору – це не просто ілюзія? Сьогодні ми зануримось в філософію серіалу «Гра в кальмара». Історії, яка розважає, шокує та оголює досить неприємну правду про наше суспільство та наш вибір. Тож давайте розпочинати. Подумайте про момент, коли учасники гри в кальмара зважуються на ризик. Вони добровільно погоджуються на участь у грі на виживання. Але чи справді це було добровільно? Більшість із них – це люди, які опинились у повній фінансовій скруті. Сон Гі Хун, який обіцяв дочці краще життя, але програв усі гроші. Чон Сан Гву, чиї фінансові махінації привели його на межу банкрутства. Канг Се Бьок, яка потребувала грошей для своєї родини в Північній Кореї. Їхнє життя у звичайному світі вже було грою на виживання. Участь у жорстокій грі – це вибір, який є лише видимістю. Адже альтернатива – повільна смерть від бідності – є ще гіршою. Філософ Барух Спіноза писав: «Люди помиляються, вважаючи себе вільними. І ця думка походить від того, що вони усвідомлюють свої дії, але не знають причин, які їх зумовлюють». Ця цитата якнайкраще описує ситуацію всіх гравців. Вони усвідомлюють, що обирають грати, але не бачать за цим вибором економічні та соціальні проблеми, які їх на це підштовхнули. Після першої гри, коли учасники, охоплені жахом, голосують за її припинення, вони повертаються у реальний світ. Але що вони там бачать? Їхні проблеми нікуди не зникли. Борги, кредитори, розчаровані родини – усе це чекає на них. І тут їм знову пропонують порятунок – повернутися в гру. Спосіб, який здається вільним, насправді є вимушеним. Вони знову обирають між смертю і смертю. Але цього разу вони на боці швидкої, потенційно вигідної, замість повільної і принизливої. Так, нам здається, що ми маємо вибір, але насправді наші дії є лише наслідком обставин, які ми не обирали. Цей глибокий зв'язок між нашою ситуацією та нашими рішеннями змушує нас звернутися до філософських ідей, щоб зрозуміти, чи існує у нас свобода волі взагалі. Перша ідея, що спадає на думку, це детермінізм, згідно з яким усі події, включаючи наші рішення, зумовлені попередніми причинами. Детерміністи вважають, що свобода волі – це ілюзія, а наші вчинки є наслідком комбінації генетики, виховання, соціального середовища та обставин. Гра в кальмара – це яскравий приклад детерміністського світу. Учасники – це не просто випадкові люди, це ті, хто з певних, незалежних від них причин опинилися на самому дні. Їхнє минуле, їхні борги, їхні невдачі – все це формує їхній вибір брати участь у грі. Чи був у них інший вибір? Здається, що ні, адже їхня участь – це не прояв свободи, а прямий наслідок їхнього безвихідного становища. Поняття детермінізму протистоїть ідеї свободи волі, лібертаріанства, яка стверджує, що людина має повну свободу робити вибір незалежно від будь-яких зовнішніх чинників. Це одна з найбільших дискусій у філософії. Якщо детермінізм правильний, то поняття моральної відповідальності стає ще проблематичнішим. Чи можемо ми засуджувати гравців за їх вибір, якщо вони не мали іншого варіанта? Серіал ставить це питання дуже гостро. Однак існує ще одна філософська концепція – компатибілізм. Вона намагається примирити детермінізм і наше прагнення до чогось. Компатибілісти стверджують, що свобода волі можлива, навіть якщо наші дії зумовлені. Іншими словами, ви вільні, якщо можете робити те, що хочете, а не те, що вас змушують. У грі в кальмара ми бачимо цю ідею в поведінці деяких персонажів. Наприклад, головний герой Сон Гі Хун. Навіть в умовах, де кожен бореться сам за себе, він намагається зберегти свою людяність. Він ділиться їжею, допомагає старому, намагається врятувати інших. Саме тут він обирає бути людиною, а не просто інструментом у жорстокій грі. Цей вибір, навіть якщо він не змінює результатів гри, визначає його сутність. Він не просто виживає, він залишається людиною. Але є і інша сторона медалі. Організатор гри говорить, що він створив її, щоб дати людям вирішувати своє життя, яке, на його думку, вони втратили. Він вважає, що в реальному світі люди – це раби грошей, а в його грі вони мають шанс боротися за реальну свободу. Але це лише його викривлений погляд. Він не дає їм свободи, він дає їм ілюзію. Він ставить їх у ситуацію, де вони думають, що вибирають, але насправді всі шляхи ведуть до одного і того ж результату – виживання одного ціною смерті інших. Це фаталізм у найчистішому вигляді, адже результат гри вже заздалегідь визначений. І неможливо змінити його фінал, можливо лише боротися за право бути переможцем. Ось що очікує на нас, коли ми дивимось на цю гру зсередини, а не з позиції того, хто переміг. У фіналі гри Гіхун стає переможцем. Він отримує величезну суму грошей. Здавалося б, його вибір виправдав себе, і він нарешті вільний. Але що відбувається насправді? Гіхун не відчуває щастя, а лише порожнечу і провину. Він не може насолоджуватися грошима, бо вони окроплені кров'ю. Він втратив друзів, втратив частину себе. Його виграш виявився найглибшим падінням. Це демонструє, що вибір, який здається вигідним, може стати найгіршим. Ця ситуація відображає одну з найголовніших проблем нашої сучасності. Нам нав'язують, що щастя – це фінансовий достаток, що його можна купити. Ми йдемо на поступки, приймаємо рішення, які здаються раціональними, але в кінці розуміємо, що втратили щось набагато важливіше. Це може бути час, власні цінності та гідність. У гонитві за грошима ми ризикуємо втратити себе, як це сталося з учасниками гри в кальмара. Справжній вибір, справжня свобода полягає не в можливості робити його, а в усвідомленні того, що наш вибір є результатом зовнішніх обставин. Свобода – це не те, що нам дають, а те, що ми здобуваємо самі. Гіхун у кінці серіалу робить свій єдиний вільний вибір. Він не сідає в літак, щоб продовжити гру в пошуках помсти, а вирішує боротися проти неї. Він обирає бути не гравцем, а бунтарем. Саме в цьому поворотному моменті його вибір набуває глибокого етичного значення. Але відмовившись від виграних грошей та можливості втечі, він робить вчинок, який виходить за межі будь-якої раціональної вигоди. Він яскраво показує нам сутність деонтології Канта. Засновником цієї філософії є Іммануїл Кант, який вважав, що моральність вчинку визначається не його результатом, а наміром, що стоїть за ним. Він стверджував, що існують певні універсальні моральні обов'язки, які ми повинні виконувати незалежно від наслідків. Один з них звучить так: дій так, щоб максима твоєї волі могла завжди стати універсальним законом. Іншими словами, чи хотів би ти, щоб всі люди діяли так само, як ти зараз? У той час, як більшість гравців діяли за принципом «мета виправдовує засоби», Гіхун обирає інший шлях. Він визнає, що деякі речі, справедливість, людяність є більш важливими, ніж виживання чи матеріальна вигода. Цей перехід від виживання до моралі підкреслює, що в найскладніших умовах людина все-таки має здатність обирати свої принципи. Це той самий вибір, який визначає, ким ми є насправді. Але чи можемо ми судити вибір інших учасників, якщо подивимось на них з боку відчаю? Усі учасники гри пережили глибоке особисте падіння. Їхня участь – це остання спроба врятувати своє життя від повного краху. Гіхун, Чон Сангву, Кан Себьок – кожен із них мав свою причину, щоб дістатися дна. Їхній відчай є не лише наслідком економічної системи, а й універсальним людським почуттям, яке змушує нас робити немислимі речі. Їхній вибір – це як ходіння по канату над прірвою. Здається, що ти знаєш, куди нахилитись, але падіння з обох боків неминуче.
Таким чином, гра в кальмара не просто демонструє несправедливість сучасної економічної системи, вона ставить перед нами екзистенціальні питання. Чи існує у нас свобода вибору, чи ми заручники обставин, чи не стаємо ми в нашій гонитві за успіхом просто товаром, що продає себе на ринку праці, втрачаючи при цьому свою людяність? Цікаво почитати ваші думки. Чи вважаєте ви, як і Кант, що навіть в найжахливіших обставинах ми все-таки маємо вибір? Якщо так, то обов'язково напишіть у коментарях. А з вами, як завжди, був канал «За чашкою чаю». Якщо вам подобається дана рубрика, то прошу підтримати мене лайком та підпискою. Буду дуже вдячна і до зустрічі у нових розмовах про важливе.